Вітаю! Сьогодні буду приготовляти закуску із помідор. Мені потрібно сир натертий, часник, яйці, перець болгарський і ковбаса. Розрізаю помідори ось таким чином. Розділяю помідору на дві частини і вибираю зсередини. Тут я почистила середину помідор від зерен і м'якоті. Готую начинку. Змішую яйці, перець, ковбасу нарізала соломкою і тертий сир. Додаю часник, додаю сіль, чорний мелений перець, майонез, перемішую. А тепер виложую начинку в помідори. Ну, ось така в нас закуска получилася. Дуже гарно і смачно. Приготуйте, підпишіться на мій канал і до нових зустрічей!